Всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Це відео на тему Євреї Ужгороду першої половини ХХ століття. Тож бажаю вам приємного перегляду. Це найбільша та найвідоміша єврейська синагога Ужгороду. Проте вона не є єдиною. Крім неї були ще дві, про які ви зараз дізнаєтесь. Цю синагогу було зведено 1904 року, а відкриття її відбулось 27 липня. Хоч споруда пережила руйнацію єврейських сакральних будинків за Другої світової війни, німецькі та угорські війська використовували синагогу в останні роки війни як конюшню. Приміщення опинилося в жалюгідному стані, будівля мала велику тріщину, ґрунтові води підмивали фундамент, стіни руйнувалися. Зі знищенням закарпатського єврейства в 1944 році, про яке ми поговоримо трохи пізніше, доля синагоги змінилася, оскільки єврейська громада в Ужгороді практично зникла. У 1974 році поряд було добудовано триповерховий корпус філармонії. Зараз будівля використовується як обласна філармонія. На вулиці Фединця знаходиться друга єврейська синагога Ужгороду. Рік тому її відреставрували. Цю синагогу звели 1873 року, тобто вона є найстарішою з цих трьох. Дехто з ужгородців ще пам'ятає цю синагогу як аптеку управління. Але все-таки довгий час споруда колишньої синагоги стояла пустою та руйнувалася. Зараз вона стоїть відреставрованою та прикрашає ужгородські краєвиди. Це третя єврейська синагога Ужгороду. Зараз тут розташовується медичний сервіс та дитячий центр розвитку. На жаль, від того єврейського стилю і від старої синагоги нічого не залишилось. Ця синагога була зведена 1911 року, і з усіх сьогоднішніх вона є найменш відомою. Трохи раніше самої синагоги, 7 січня 1909 року, була відкрита ритуальна купальня. Також є відомості, що колись на місці цієї синагоги стояла перша ужгородська єврейська лікарня 1807 року зведення. 1862 року поряд звели невеличкий молитовний дім. На жаль, зараз нам невідомо, який із цих будиночків виконував цю функцію. Пізніше ця синагога використовувалася як переговорний пункт Укртелекому. Сільпо на вулиці Минайській. Багато хто з нас неодноразово купляв тут продукти. Але чи знали ви, що якісь 75 років тому на цьому місці було, увага, 20-тисячне єврейське гетто.
В часи Другої світової війни пропаганда дуже активно працювала. У пресі постійно друкували статті про те, що євреї займаються перекупництвом і штучно підіймають ціни на товари, таємно підтримують більшовиків і ведуть політичні ігри проти Угорського королівства. 10 квітня 1944 року мер міста Ласло Мегої видав розпорядження щодо виселення євреїв у гетто. Біля 20 тисяч ужгородських євреїв були змушені примусово покинути свої домівки. Більшість із них були приречені на смерть. Через короткий час євреїв з Ужгородського гетто почали переправляти до таких концлагерів, як Освенцим і Бухенвальд. Десятки тисяч ужгородців звідти більше ніколи не повернулися. Це приблизні кордони гетто на вулиці Минайській. Вже дуже скоро місця в гетто на вулиці Минайській критично не вистачало, тому місцева влада прийняла рішення про будівництво нового гетто неподалік сучасної вулиці Мукачівська. Туди незабаром і почали виселяти ужгородських євреїв.
За словами місцевих жителів, саме ця будівля і є залишками цього другого єврейського гетто.
Тим часом виселення євреїв продовжувалося. В різних куточків міста знаходили все нові й нові схованки. Повинен сказати, що пропаганда весь час як могла виправдовувала виселення євреїв. Мовляв, євреї завжди казали, що без них життя у містах зупиниться, торгівля припиниться, але ми бачимо, що і магазини працюють, і в кінотеатрах, і в театрах є відвідувачі. У продажу з'явилися консерви, шоколад, кава, жир, які до цього євреї ховали від покупців, створюючи штучний дефіцит. Друзі, цікавим і сумним фактом є те, що знаходились люди, які вірили в це.
Зараз я знаходжусь на території найбільшого єврейського кладовища Ужгороду.
Тут похована велика частина ужгородських євреїв. Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо про найвідоміші єврейські родини Ужгороду. Почнемо з історії родини Вайнбергера та їхнього палацу. Ось цю кутову частину будівлі звів ще в кінці 19 століття чоловік на ім'я Ізідор Вайнбергер. Він разом з своїм молодшим братом Філіпом переїхав до Ужгорода з нині словацького міста Сніна. Кажуть, що Ізідор був одним із тих, чий щедрий внесок дозволив звести ось цю єврейську синагогу Ужгороду. Поки Філіп працював на державній службі, Ізідор успішно розвивав свій бізнес. Він скуповував ліси, мав частку в лісопильні, володів виноградниками, торгував вином, якийсь час був керівником місцевого філенбанку. Вже в Ужгороді Ізідор Вайнбергер одружився з Ліною Шонфельд. У червні 1891 року в пари народився син, котрого назвали Емілом на честь батька Ліни.
Трохи пізніше добудували вже ось цю частину будинку і в ній зробили пасаж. Тобто там були ворота в внутрішній дворик палацу, де вже дорослий Еміл продавав машини та трактори. Зараз пасаж Вайди виглядає ось так. А тут колись був центральний вхід у цей пасаж.
Позаду мене знаходиться цей палац Вайди, а ось у цьому пасажі колись він продавав цю техніку.
На жаль, ані статки, ані соціальний статус, ані проугорські симпатії Вайнбергерів не допомогли їм уникнути гетто та концтаборів. Навесні 1944-го їх відправили до центрального міського гетто, а пізніше переправили в Освенцим. Білий корабель – це велика кутова будівля, яка знаходиться в самому серці Ужгорода. Зветься вона так, тому що колись на її місці знаходилась корчма, яка так і називалась «Білий корабель». Кожен житель цього будинку був єврей. Власник будівлі колись обгородив ось цю ділянку та зробив тут газончик з травичкою, який, звичайно ж, до наших часів не зберігся. Щороку євреї, жителі будинку, розбивали в дворику намети, в яких ночували протягом тижня. Йдеться про єврейське свято Суккот. Серед жителів будинку також була родина Роужі, про яких далі і піде мова. Лео Роужі повернувся з навчання у Берліні до рідного Ужгорода у 1888 році й одразу був призначений окружним лікарем. Одразу ж наступного 1889 року молодий лікар одружився з Бертою Краус, донькою місцевого торговця Адольфа Крауса. У Адольфа Крауса був свій невеликий будиночок у центрі міста, його видно на старих фотографіях. На місці будиночка свого тестя Лео Роужі звів трьохповерховий палац.
Цікаво те, що родина Роужі навіть після зведення палацу все рівно не переїхала з білого корабля сюди.
Далі у нас на черзі родина Фрідів та їхній величезний палац на площі Петефі.
Що тут збереглося з часів родини Фрідів?
Ну, зовнішнє оздоблення, робили реставрацію, а всередині там тільки хіба що двері збереглися, остальне вже не збереглося.
Скільки років ви мешкаєте у цьому будинку і в якому стані він знаходиться тепер?
Ну, 42 роки, а всередині там все поремонтовано, хіба що тільки як на горище йти, там стеля обвалюється. Ну, це вхід на горище. Ну, ось місце, де обвалюється стеля, єдина проблема на даний момент місце. Ну, вони в обидві боки відкриваються.
Такі двері. Ці двері ще збереглись з тих часів.
А тепер давайте трохи по історії палацу. Отже, нам відомо, що цей палац звели 1910 року і колись він був найбільшим частним будинком Ужгороду. Сумним фактом є те, що за роки зведення палацу Ігнац Фрід втратив жінку, батька та сина.
Також на цьому єврейському кладовищі похований і сам Ігнац Фрід та його батько.
До речі, на могилі написано, що Арону Фріду, батьку, на момент смерті було 86 років. Після смерті Ігнаца Фріда залишилася тільки одна дочка Ірен Фрід. Самуель Гоцман, одружившись, переїхав до палацу Фріда та став опікуном неповноправної Ірен Фрід. Навесні 1944 року всі коштовності Фрідів відібрали, а їх забрали до міського гетто, звідти до Освенцима, а потім до Бухенвальду. Родина Лендваї.
Родині Лендваї належала вся ось ця кутова будівля. І чи знали ви, що історія першої аптеки Ужгороду якраз відноситься до цієї будівлі? Вона розміщалась на першому поверсі, ось тут, де зараз Укрзолото.
І залишилась у нас родина Штернів. Їхній будинок знаходиться на вулиці Мукачівській. Штерни були відомими ужгородськими виноробами. Приїхала їхня родина до Ужгорода в останні роки 19 століття. За даними книжки «Унгварес Унгвар Мегуе» 1940 року, Мор Штерн служив у війську під час Першої світової війни, має з дружиною Регіною Вайс 7 дітей, а на його заводі з виробництва рому та лікеру працює 13 осіб. Все змінилось навесні 1944 року. Мор, об'єднавшись із родиною Мітелман, організував сховок у підвалі Совиного гнізда. Знайшли їх випадково. Про це писали всі газети.
Десь тут, в підвалах Совиного гнізда, 21 людина, включаючи, до речі, 11-місячне немовля, протягом 2 тижнів переховувалися. Збереглась досить цікава історія, оскільки сховок Штернів у Совиному гнізді знайшли тільки через 2 тижні, гетто на вулиці Минайській було вже переповнене, тому їх переправили ось у це гетто на вулиці Мукачівській, воно знаходилось трохи там далі в цю сторону. Морн Штерн попросив у німецького офіцера відпустити його до себе додому, щоб той дещо взяв. На що німецький офіцер холоднокровно відповів: це більше не твій дім. А й справді, більше ніхто з Штернів ніколи до цього будинку не повернувся.
Друзі, кожне відео потребує фінансових витрат, тож якщо ви бажаєте фінансово підтримати мене та мій YouTube канал, ви можете відсканувати цей QR-код, який з'явився у вас на екрані, або перейти по посиланню в описі. Я буду вам дуже вдячний. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!